Добре радіо представляє.
Кожен народ має свій день народження, день, коли він сказав: «Ми вільні, ми самі вирішуємо свою долю». У цій передачі ми подивимося на світ очима свободи, як відзначають незалежність у різних країнах, які історії стоять за цими святами і що вони означають для людей. Тож приєднуйтесь до нашої подорожі у часі і просторі. Америка, тисяча сімсот сімдесят шостий рік. тринадцять колоній заявили: ми більше не Британія, ми Сполучені Штати. Автор декларації Томас Джеферсон, перший президент Джордж Вашингтон. І вже понад два століття четверте липня для американців – День свободи та, звісно, феєрверків. Франція, тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік. Падіння Бастилії, початок революції. Імена Робесп'єр, Марат. чотирнадцяте липня у французів досі символізує силу народу. Німеччина була довго поділена, зокрема після Другої світової. Знову об'єднана лише третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року завдяки канцлеру Гельмуту Колю. Минуло трохи більше тридцяти років від тієї події. Велика Британія – особливий випадок. Держава ніколи не розпадалася, а традиції тут живуть вже понад тисячу років. Ну що, не втомилися від моєї лекції? Тоді ще трішки. Індія, тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Махатма Ганді довів, що свободу можна здобути без зброї. Першим прем'єром став Джавахарлал Неру. День незалежності – п'ятнадцяте серпня.
Польща, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Після розподілів між імперіями країна знову постала завдяки людям на чолі з Юзефом Пілсудським. Її свято одинадцяте листопада. Як бачимо, шлях у кожного свій. Але незалежність завжди означає одне – право народу вирішувати власну долю. А тепер про нас. Україна. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада проголосила незалежність. Це результат століть боротьби від козацької доби Богдана Хмельницького, відродження за часів Михайла Грушевського і до рішучого «так» на референдумі. Відтоді сплило вже більше трьох десятиліть. І сьогодні наша незалежність знову проходить випробування війною. Герої-захисники, волонтери, мільйони людей на фронті й у тилу – вони пишуть сучасну історію України. Незалежність для нас тепер не абстракція, а щоденна боротьба і відповідальність. І ми знаємо, ми переможемо. А як тростянчани бачать нашу незалежність? Ось кілька цитат. Наталія Євдокимова, мати молодого історика, десантника Збройних сил України Дмитра Євдокимова. Її син був одним із перших героїв, які віддали життя у війні з російськими загарбниками з нашої громади.
Незалежність – це можливість приймати самостійне рішення. Це свобода. Свобода вибору, свобода емоцій, свобода відчуття. Як говорив Дмитрик, що для тебе свобода? Свобода – це можливість об'єднатися із цим світом добровільно.
Учні Тростянецького ліцею номер один.
Я Бондаренко Матвій. Незалежність для мене – це свобода вибору, відповідальність за себе і можливість жити за власними переконаннями.
Я Сєніна Даша. Для мене незалежність – це передусім свобода та можливість залишатися самим собою. Це боротьба багатьох поколінь українців за власну землю і за власну долю, а також за можливість вирішувати свою долю.
Я Віннікова Олександра, і для мене незалежність – це мати власну думку і не боятись її висловлювати.
Я Нікіта Кошелєв, і для мене незалежність – це свобода бути собою, жити у вільній країні, мати право на власний вибір і відповідати за своє майбутнє. Це можливість розвиватися, поважати інших і будувати життя без страху та примусу.
Я Шершньова Дар'я. З Днем Незалежності вітаю! Україно, вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне, краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
А це говорить їх вчителька Анжеліка Таран.
Коли людина почувається щасливою, успішною, коли вона живе у вільній, незалежній, свободній державі. Вітаємо весь український народ із головним святом і віримо, що Україна буде жити, працювати, творити під мирним, незалежним небом.
Руслан Бова, керівник Центру європейської інтеграції Слобожанщини.
Для мене День Незалежності – це не просто якась чергова дата або чергове там державне свято в календарі. Я вважаю, це найголовніша дата в історії нашої країни, тому що українці сотні років боролися за незалежність, українців вбивали, знищували, не давали їм розвивати і створювати власну націю. В принципі, я думаю, зараз сучасне покоління як ніколи взагалі відчуває, що таке незалежність і як важко вона дається, і, в принципі, за те, що ми хочемо бути незалежними, вільними, розвивати свою країну так, як ми хочемо. Зараз наші сусіди хочуть якраз нас і знищити. Тому незалежність – це дуже важливе і значуще свято в житті нашої країни. Недаром ми раніше завжди саме на День Незалежності намагались проводити якісь великі масові заходи, фестивалі у Тростянецькій громаді, і вони завжди якраз були під гаслом, я пам'ятаю, фестиваль «Схід-Рок» був під, під гаслом «Фестиваль патріотів України» в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася війна, і, в принципі, далі продовжувався. Ми регулярно намагалися це робити саме в День Незалежності. Бо, повторюсь, особиста моя думка, це найголовніша дата в історії нашої країни.
Сімейний лікар Любов Диська. Вона є переселенкою з Покровська на Донеччині.
Для мене незалежність – це свобода, суверенітет моєї України.
Це можливість вільно жити, спілкуватися своєю мовою, вільно дихати своїм українським повітрям, впевнено дивитися у завтрашній день. Хочеться, щоб ми всі жили у мирі на своїй землі, могли творити, будувати, мріяти і просто радіти життю.
Тростянецький поет Ігор Медведєв.
З прадавніх літ ми волю захищали і прагнули свободу зберегти. За незалежність ми життя втрачали, та все-таки змогли перемогти. Хай прапор український гордо сяє і до нових нас перемог веде. Ми всіх гостей вітаємо, зустрічаємо і бажаємо всім миру над усе. Тростянець, Боголюбово, Кам'янка, давна й Богом любима земля, з кам'яного століття історія у курганах твоїх завмерла. Тут над Ворсклою люди прадавні полювали та спільно жили, і тоді річки сині, плавні гнали вільно тут води свої. Тут у кожного пагорба тайна і легенда у кожнім струмку. Тут історія легендарна людям долю несла нелегку.
Незалежність – це голос кожного з нас. Це ми самі, наші слова, учинки і серця. Це шанс мріяти, будувати і любити свою землю. Живімо нею щодня.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться во избежание кровопролития и неоправданных жертв. В противном случае по вам будет нанесен бомбово-штурмовой удар. Русский военный корабль, иди нахуй.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.